Глянь, яка ось штуковина росте сьогодні, можна сказати, всюди, да? І на цьому можна заробити гроші. Ми на сьогоднішній день цвіт липи купуємо по триста гривень кілограм. Як завжди, я кажу, не знаю, дорого це чи дешево, але ми так купуємо. Да? Якщо ви не лінитесь і хочете заробити кошти, то ось та штука, яку на сьогодні, на якій на сьогоднішній день заробити в принципі можна. Так же ж? А, і ще одвічне питання. Ламать гілки чи не ламать? Тому що ті, хто не рвуть липу, стверджують, що ламати гілки не можна. Але ж ті, хто рвуть липу, я знаю на сто відсотків, що гілки вони ламають, аж гай шумить, да? Так що поділіться в коментарях, грішите чи не грішите, та всі грішать.
сто відсотків. Та всі грішать.
Що там балакать, да.
І
По-любому поїхали, настригли, а потім вдома всією сім'єю вже сидять рвуть. Ну, я в цьому не бачу нічого страшного.
навіть,
А ви бачите тут страшне чи не бачите?
навіть грішили, коли по сусідам черешню рвали.
Ну да.
<laughs> Бувало таке.
Так, погнали далі.
Перший раз бачу стільки липи. Андрій, у мене ідея.
А.
Давай я останусь тут на пару днів, <laughs> а ти за мною потім приїдеш.
<laughs> Оставайся, оставайся. Трошки насмикаєш, якраз нам для відео буде, да? Це ти вже друге включив?
Сто.